Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свої покупочки в магазині Eva. В мене є тут саме і замовлення з інтернет-магазину Eva, і також є покупки саме в фізичному магазині. Тому давайте разом зараз подивимося, що я тут накупила. Ну, давайте спочатку покажу, що саме я замовила в інтернет-магазині. Це будуть засоби від бренду LN Pro. Там була якась дуже гарна знижка, чи один день вона, чи взагалі там щось пару годин. Я якось так попала на цю акцію і вирішила замовити. По-перше, це ось такі рідкі тіні. Вони йдуть як, ну, такі блискучі. Це в нас тон 104 крижана бронза. Так, і давайте зараз відкриємо і посводчимо. Так, мені обійшлися ці тіні 72 гривні. Так, ось так воно виглядає, упаковочка без плівки. І зараз побачимо. Так. Угу. Ось це так виглядає. Дуже гарно. Такі вони прям блискучі. Класний такий відтінок. Задоволена. Знаєте, вирішила трішки скупитися собі до Нового року. Можливо, якісь такі прям новорічні образи, новорічні макіяжі якісь поробити. Побачимо, як часу вистачить чи ні. Тому що зараз і генеральне прибирання потрібно робити, і дуже багато мені потрібно познімати запасів. Я вже почала знімати запаси догляду, вже одну частину відзняла на днях, думаю, виставлю. А ще всі інші потрібно знімати. Так, другий продукт в замовленні — це ось така олійка. Так, вона коштувала Олія-бальзам для губ 89 гривень. Це не новинки, ці всі продукти, але так як я почала зараз активно знайомитись з брендом LN Pro, мені прям дуже подобається якість їх косметики, тому замовляю потроху всього. Зараз побачимо. Така текстура не ріденька, така доволі аромат такий приємний. Такий солоденький. Це у нас, а не пишуть, а, ось, це 102 відтіночок, персиковий лимонад. Це щось дуже, дуже пахуче. Ось так виглядає. Відтінка майже ніякого немає. Ну, тут і видно, що він такий прям дуже такий ніжний. На губах не думаю, що буде щось так видно, якийсь відтінок, але олійки я люблю. Так, і третій продукт з інтернет-замовлення – це палетка. Ой, я так чекала цю палетку. О, ну, це просто щось дуже гарне. В мене немає великої колекції палеток тіней, тому, знаєте, для мене кожна палетка, яка з'являється в моїй колекції, це свято. І замовила ось таку. Це в нас мінімалізм палетка. Коштувала вона мені 169 гривень. Так, ось так, без плівочки. І давайте подивимось. Ой, просто подивіться, яка краса. Свотчі я зроблю вже потім і вам сюди зараз вставлю вставочку, як свотчі виглядають, як вони блистять. Але, ну, прям дуже гарно виглядають. Я дуже хотіла цю палетку. Але знаєте що? Упаковка якась, бачите, кришечка ходить туди-сюди. Ну, нічого. Так, це що стосується саме інтернет-замовлення. Тепер, коли пішла забирати посилку в магазин Eva, то зайшла, ну, думаю, ще походжу там, подивлюся, що в фізичному магазині є, і все-таки вирішила дещо собі ще прикупити.
Від бренду LCF. Я сьогодні зранку закінчила пудру від LCF, вже повністю вона закінчилась, і я вирішила взяти ось таку пудру. Це, я так розумію, новинка, серія Love Moments. Ось така пудра. Ну, мені стало цікаво подивитися, що це за продукт буде. Тон 02. Повинна бути вона матова. До речі, аромата майже нема, якийсь такий дуже мінімалістичний. Видно вам чи ні? Ну, така на дотик дуже приємна. Так, коштувала ця пудра 100 гривень. Так, далі. І ще, також, <laughs> думаю, раз вже там була біля стенду, то взяла ще спробувати ось таку. Це також новинка від LCF, також серія Love Moments, це бальзам Тінт. Це у відтіночку другому. І коштував цей тінт блиск 80 гривень. Так, ось так виглядає упаковочка. Він з блискітками. Там були без блискіток відтінки, але я захотіла саме з блискітками. Такий спонжик. Бачите, він такий плоский. Так, і давайте подивимось. Ну, такий ніжний відтіночок, дивіться. І він з блискітками, ці блискітки видно. Так, такі прям окремі блискітки. Не знаю, буде вам на камеру видно чи ні саме блискітки. Але відтінок такий гарний, мені подобається. Так, і в Єві була акція. Якщо берете два продукти, то третій якийсь продукт, який за найменшою ціною, буде в подарунок. Тому мені вийшов за 10 копійок ось такий олівець для брів від LN Pro. Також захотіла спробувати. Його всі нахвалюють, що він прям дуже класний.
Так, де він тут відкривається? Він у мене у відтінку. Зрозуміла, я, напевно, не відкрию зараз. Можливо, відкрию. У відтінку 104. Так, зараз, напевно, відкрию. Ось так виглядає олівчик. 104 відтінок. Ось так виглядає щіточка на другому кінці. Так, і зараз посводчимо. Чому він такий білий? Ось такий відтінок. Думаю, що мені підійде якраз доволі вдало. Так, ось такий олівчик <laughs> вийшов за 10 копійок. Ну це взагалі клас. Так, і останній продукт це також в Єві була акція. Якщо купуєте продукти LCF на суму від 130 гривень, начебто, то давали ще подаруночок на касі. Це ось така штучка в такій в коробочці. Я спочатку думаю, що це таке, щось не зрозуміла. Потім дістала. Так, ось так виглядає. Це також LCF ця штучка, це чехол такий. А всередині йде ось такий спонжик. Доволі цікаво, <laughs> буду користуватися. Також вийшов за 10 копійок. Тому дуже вдало я все-таки вирішила походити і ще собі дещо взяти з косметики, ще ось два продукти в подарунок отримала. Дуже вигідно. Так, тому ось такі у мене були покупочки в магазині Eva. Пишіть, що у вас є, чим ви користуєтесь, подобається вам чи ні засоби ці, якщо вони у вас є, звичайно. Буде мені дуже цікаво дізнатися. Як завжди, під відео залишаю всю інформацію, назви продуктів, там відтінки, посилання на Єву.
щоб ви могли перейти замовити. І також вставляю там, чим я макіяж роблю, вставляю посилання на свій інстаграм, там є моя пошта для співпраці, якщо вам цікаво. Дякую всім, що ви зайшли на це відео. Мені це дуже допомагає, мені прям дуже приємно, що ви проявляєте свою активність, що ви ставите вподобаєчки, підписуєтесь, коментуєте. Це дуже важливо. І я думаю, вже ви скоро дочекаєтесь, вже починається серія відео про всю мою косметику, і доглядову, і декоративну, тому, як я повторююсь, одне відео я вже відзняла, потрібно буде ось вже на днях його викласти. Ну і <laughs> ще в мене дуже багато роботи по цій зйомці, тому дякую, що ви за мною залишаєтесь, що підтримуєте. Звичайно, будьте в безпеці, не ігноруйте тривоги, тому що бачимо, що зараз відбувається, не можна бути захищеними зараз ніде, тому бережіть себе. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!